Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Сьогодні ввечері, як завжди, говоримо про Святе Письмо, тлумачимо його, і поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Привіт, Ілона, вітаю всіх наших глядачів.
Сьогодні цитуємо книгу Притч Соломонових, тож почнемо. Слухайте, діти, настановлення батька і пильнуйте, щоб навчитися розуму, тому що я дав вам добре вчення. Не залишайте заповіді моєї, бо і я був син у батька мого і єдиний у матері моєї, яка ніжно любила мене. І він учив мене й говорив мені, нехай утримає серце твоє слова мої, зберігай заповіді мої і живи. Здобувай мудрість, здобувай розум, не забувай цього і не відхиляйся від слів вуст моїх. Не залишай її, і вона буде охороняти тебе, люби її, і вона буде оберігати тебе. Отче, от чому цар Соломон тут згадує про своє дитинство? Ну, невже такі банальні речі треба проговорювати в настановах до свого сина? Здавалося б, мало бути щось практичне і піднесене в книгі притч.
Справа в тому, що для Старого Завіту, для тих часів була дуже важлива традиція передання. Тобто це не просто таке, що батько, повчаючи свого сина, так, приводячи йому якісь приклади і напутствуючи на майбутнє життя, каже, та я теж так же, мені батько мій теж так казав, і ти роби так, як я. Ні, це не прості слова, це дійсно відсилка до традиції передання. Передання, ми знаємо, що навіть ті ж книги, та біблейна історія про створення світ, про перших людей, які жили на цій землі, про потоп, це все передавалося не в книжному, не через книгу, а передавалося через вуста. І це дуже було важливим для іудеїв. Тільки пізніше вже те, що передавалось із вуст в уста, воно вже фіксувалося в книгах Святого Письма. І ця ж традиція також збереглася і в християнстві, тому що святе передання – це є те, що не записано в Священному Писанні, але теж вважається сакральним, вважається святим і те, що передається з вуст в уста. І навіть ті ж самі слова апостолів, які теж передавали із вуст в уста, а потім в якийсь момент хтось взяв і записав повчання. І так далі, мужів апостольських.
Мгм.
Тобто ця традиція живе і донині, і вона важлива.
Ясно. Давай продовжимо читання. Головне – мудрість. Здобувай мудрість і всім майном твоїм здобувай розум. Високо цінуй її, і вона піднесе тебе, вона прославить тебе, якщо ти приліпишся до неї, покладе на голову твою прекрасний вінок, доставить тобі чудовий вінець. Ну от, дивись, для частини людей дійсно є беззаперечним факт, що знання, мудрість є таким головним надбанням людини. Але погодься, що є частина людей, яка вважає інакше, що достаток і блага, по-перше, дуже важливі, і, по-друге, їх можна досягнути спритністю, кмітливістю там, чи навіть хитрощами. Ну, чи не є кмітливість, спритність складовою мудрості? І, можливо, цього достатньо, щоб прекрасно жити в сучасному світі?
Ну, ти знаєш, можливо, і так і можна сказати, що кмітливість і мудрість, кмітливість і спритність – це, напевно, засоби, якими може мудрість керуватися.
Мгм.
Але на одній кмітливості і на спритності не можна здобути головного. Це можна здобути дійсно достаток, можна здобути багато грошей, майно якесь, там, машину, будинок, яхту. Це все можна. Але премудрий Соломон якраз говорить нам про те, що є найголовніше. Розумієш, з однієї сторони, старозавітня людина дійсно жила такими практичними речами. Ти ходиш перед Богом в праведності, ти тоді все в тебе добре, да, як в книзі Іова. Коли, ну, книга Іова якраз порушує ці питання, але було таке уявлення. Якщо ти згрішив, в тебе нещастя в сім'ї або там з тобою якісь. І це було якби нормою. Але що книга Іова, що премудрий Соломон говорить про те, що є щось більше за те, що ти просто виконуєш заповіді, і в тебе все добре. Взагалі, отут, в цьому місці, премудрий Соломон намагається нас поставити, показати нам іншу планку, про яку вже буде потім говорити Христос, про ті скарби, які, і той достаток, який є нетлінним і є справжньою цінністю. Якраз отут це такі, знаєш, перші дзвіночки того, про що буде говорити Євангеліє. Якраз ця премудрість.
Мгм.
Якраз премудрий Соломон намагається на матеріальному поступово прививати і щось духовне, щось возвишене, що дійсно мудрість, вона дає те, чого не можуть дати гроші, чого не може дати там, квартира, будинок, інше майно.
Майно якесь так своє. Слухай, сину мій, і прийми слова мої, і примножиться тобі літа життя. Я вказую тобі путь мудрості, веду тебе стежками прямими. Коли підеш, не буде утрудненим хід твій, і коли побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся наставляння, не залишай, зберігай його, тому що воно життя твоє. От, отче, тут цікавий образ приводить премудрий Соломон. Путь мудрості – пряма стежка. А як це можна пов'язати з євангельською фразою, що шлях у Царство Небесне вузький і тернистий?
Це, знаєш, різні образи про як одне поняття. Наш дійсно шлях до спасіння. Це щоб показати різні його грані, розуміння того, яким цей шлях. Ми пам'ятаємо, що Іоанн Хреститель казав, що покайтеся і зробіть свою дорогу рівною, щоб не було цих пагорбів, не було ям, а щоб ми ж, тобто покаяння вирівнює нашу дорогу до Царства Небесного. І отут, знову ж таки, покаяння коли приходить? Коли людина починає задумуватись над своїми гріхами. Задумується вона тоді, коли має страх Божий. А страх Божий, ми пам'ятаємо, начало премудрості – страх Божий. Якраз оці всі поняття, вони між собою взаємозв'язані. Тобто, маючи мудрість, людина приходить до того, що вона дійсно починає бачити свої гріхи, бачити неправду, яка, або ті соблазни, які дійсно роблять, ставлять нам підніжку, через які ми можемо оступитися і зійти з праведного шляху. А отой другий образ, що вузький шлях і тернистий, якраз говорить про те, що ця справа є нелегкою, що дійсно дорога може бути прямою, і Господь нам вказує її. Тобто дорога пряма не тільки тоді, коли вона от рівно, а коли вона зрозуміла. Правильна дорога. Навіть буває, да, ми от виїжджаємо, якщо там за кермом на перехрестя, і буває головна дорога йде наліво чи направо, вона не йде прямо, але вона є головною.
Угу.
Отут, напевно, це ж синоніми. Правильна дорога, права і головна.
Давай далі читати. Не вступай на стежку нечестивих і не ходи шляхом злих. Залиш його, не ходи ним, ухилися від нього і пройди мимо, тому що вони не заснуть, якщо не зроблять зла, пропадає сон у них, якщо вони не доведуть кого до падіння. Бо вони їдять хліб беззаконня і п'ють вино крадіння. Путь праведних, як світило променисте, яке більше і більше світлішає до повного дня. Путь же беззаконних, як темрява, вони не знають, об що спіткнуться.
Ну от ось тут цар Соломон каже, що беззаконники не знають, об що спіткнуться, але ж, отче, ми завжди, в принципі, віддаємо собі такий звіт, да, де ми праві, а де ні. Ми знаємо, де згрішили, а де зробили добру справу. Як тоді нам от все це поєднати?
От Соломон говорить про те, взагалі описує гріх, людину, яка піддалася гріху, що мало того, що вона грішить, вона не може спати, не згрішивши. Ця, ну, та ж сама там гріх чи пристрасть її мучає. Мало того, поки вона її якби не зробить, знову не буде годувати свою пристрасть. Але далі розвивається ще, іде продовження падіння людини. Крім того, що вона шкодить собі, вона хоче нашкодити і іншому. Хоче як от, заплутати в свої тенета ще одну жертву, долучити до свого гріха. І тут якраз далі, от те, що ти питаєш, що не бачить, об що спіткнувся. Тому що людина настільки погрязає в гріху, що вона його може вже навіть і не помічати. Є таке у святих отців вираз, що людина з кожним гріхом, в неї притупляється й бачення цього гріха. Тобто, в принципі, та звичка, коли от взяти, наприклад, сквернослов'я. Людина спочатку раз сказала в емоціях, не стрималась, потім другий, третій, потім собі розслабилась в якійсь компанії, де вже так говорять, починає говорити частіше. А потім в якийсь момент може настати такий момент, коли людина не помічає, що вона вже говорить нецензурщину, що вона вже так спілкується, що в неї це, як ми кажемо, сквернослов'я для зв'язки слів.
Угу.
От це такий яскравий приклад цьому.
Угу. Ну і наостанок, сину мій, до слів моїх дослухайся і до промов моїх прихили вухо твоє. Нехай не відходять вони від очей твоїх, зберігай їх усередині серця твого, тому що вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла його. Ну от вже не один раз ми чуємо, да, в книзі «Премудростей» цей гарний епітет «зберігати слова в серці своєму». Чому в серці, отче? От чому так нам каже Соломон, а не в пам'яті чи в розумі?
В розумі ми можемо знати і покласти собі на, якби так би мовити, на якусь там поличку пам'яті, так? А от щоб це було в серці, Соломон говорить, тому що серце це духовний орган людини. І в якому стані є оцей духовний орган, це є образ того взагалі, в якому стані перебуває душа людини. І якщо в серці поселяється оці премудрість, оця мудрість і знання істини, тоді І вся людина може себе вберегти від зла, вберегти від спокуси, вберегти від гріха. Якщо ж цей орган занепадає, то і вся людина, і разом і душа, і тіло теж занепадає в гріх і в хвороби. Хвороби як душевні, так і фізичні, які є часто продовженням гріховного стану людини. Через це і говориться, що ця премудрість має бути в духовному, духовний розум. Це можна так синонім сказати до серця, духовний розум. Якщо воно дійсно там зберігається, то і наповнює серце оця мудрість, то тоді і керується серце наше мудрістю.
Дякую, отче, за тлумачення. Будемо на сьогодні прощатися.
На все добре, хай Господь благословляє всіх і оберігає. Не забудьте ставити вподобайки.
Так, дякую, друзі, що дивитесь Євангеліє сьогоднішнього дня, Святе Письмо вивчаєте з нами. Також бажаю всім всього найкращого і до нової зустрічі. До побачення.
До побачення.